Друзі, підписуйтесь на мій канал. У нас цікаво, як ми живемо в Нідерландах. Буває, що ми буваємо і на морі. Підписуйтесь на канал українців в Нідерландах @elenaholland5.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't
Дорогі мої друзі, значить, в цих баночках в мене вийшло законсервувати томати. Значить, я гарненько закрутила плотно і перевернула, і не протікала рідина. Значить, ці баночки підходять для консервування. Я дуже задоволена. Побачу ще, як вони будуть стояти, але поки що все нормально. Так що я думаю, що можна в цих баночках консервувати. От так в мене вийшло. Мої черіки і коктейльні. Це консервувати в солодкий маринад. Дякую дуже за реакцію на мій пост про мою трояндочку, що це з нею сталося. Так, друзі, ви мені написали, що це якесь грибкове захворювання, і його треба фунгіцидом обробляти. Так що я постараюся пошукати у нас цей фунгіцид і попробую обробити трояндочки. І ось ще стільки помідор назривала. Тут і бурі, і спілі, ну, в основному спілі там внизу. Ще в теплиці зірву, і буде мені на засолку. Ще от пів відра, ну я думаю, ще трохи дорву, буде більше. Багато буде. На засолку вистачить. Я купила коробку на 10 літрів. Думаю, вистачить. А це ці помідорчики, які тріснуті, я їх окремо. А так відро вже назбирала. Ось бачите, цей синій, який прямо жовтий, але щось почав псуватися. Дома розріжу, подивлюся. А це теж хтось чи клює, чи їсть. <laughs> Я їх окремо. Ось ще такий урожай полунички. Бачите?
Це ремонтантна, а це якась така крупна. Не знаю, як називається, теж там і велика є червона. Ось сюди, другий урожай полуниці. Ожинку ще назбирала. Так що приїжджаєш на дачу і завжди є що позбирати. Це дуже радісно. А ці, що будуть дозрівати, будемо вже їх використовувати зараз в їжу. Ну, може, ще їх і багато буде, побачимо. <laughs> А може, якраз з'їмо. А то все на заготовки піде. Пороздавала, знов приходила Карла до мене, віддала теж цілий піввідра помідор. Вона любить дуже суп томатний. А ось дивіться, яка ожина в нас гарна, не колюча, культурна, і які в неї крупні ягідки, бачите? Клас. Там воно вже падають. Отак ми зробили для неї таку шпалеру. Нехай в'ється. Ну тут ця берізка заразна. Треба з нею боротися. А це потім пообрізаю. Ті, що відплодоносили, он, бачите, ще які грона. Нехай стигне, спіє. І тут. Ось ще така гарна ожинка. Ось так пройшов дощик, знов сонечко, клас. Аби не роса, то можна було б щось і поробити. Але приїхала тільки урожай зібрати. Я побачила в одному відео таку красиву клумбу, отак вона такою хвилькою робиться. І от думаю, може мені теж отак от таку сюди і зробити таку хвильку і продовжити, щоб вона так наче була, знаєте, більша, бо газон великий, щоб вона так наче перегороджувала на зони. Тут зона такий садочок, а там наче зона для відпочинку. І отак от, щоб клумбочка вилася такою хвилькою. Але тут у мене росте лохина. Не знаю, можна її в клумбі залишити, об'єднати з квітами? Мабуть, ні. Так? Мабуть, треба якось обійти або пересадити. Тут оця одна лохина, вона ні туди, ні сюди. Я б ще насадила кущиків, але поки що не продаються. От, так мені хотілося б такою хвилькою клумбочку. Ну, побачу. Може, в мене і вийде.
Бо так дуже гарно вона б перегородила. От тут у мене по центру буде троянда така плетюча. Ще з другої сторони посажу. Так от зав'є, а потім ще квіти. І так отгородить ту зону відпочинку від садочку остального. Така от у мене ідея є. Тут, бачите, як гарно цвітуть майори. Такі гарні. Ой, а вимахали та вимахали такі. Просто красота. Меліса моя вимахала. І все так гарненько підростає.
До речі, на цю цинію теж напала. Може, це з цієї цинії перейшло на троянду, бо воно тут поряд. Ось.